Гніваючись, не грішіть, сонце нехай не зайде у вашому гніві. Що таке гнів? Це емоційний стан, який виникає у відповідь на образу, загрозу чи порушення інтересів, цінностей чи прав. Гнів – це природна емоція, яка може виникнути у кожного з людей. Однак важливо навчитися керувати своїм гнівом, щоб уникнути негативних наслідків для себе та оточуючих. Читаючи Святе Письмо, ми знаходимо, що гнів властивий як праведним, так і безбожним. Більше того, і Христу, і Небесному Батькові теж властиво цей емоційний стан. Ось що говорить Біблія про Христа. І споглянув він із гнівом на них, засмучений закам'янілістю їхніх сердець, і сказав чоловікові: «Простягни свою руку», і той простяг, і рука йому стала здорова. Ось що Біблія свідчить про Небесного Батька. Бо гнів Божий з'явиться з неба на всяку безбожність і не на правду людей, що правду гамують неправдою. Отже, гнів як емоція властивий усім розумним людям. Але оскільки він набуває руйнівної сили, нам необхідно навчитися контролювати себе. Амінь.